Василь Сухомлинський. Ґавеня і Соловей. Вивела гава одне єдине пташеня – ґавеня. Вона любила своє дитя, частувала його смачними черв'ячками. Та ось полетіла гава по їжу й пропала. Уже й сонечко піднялося вище за дерево, на якому вони жили, а матері все нема. Заплакало ґавеня, плаче, сльози струмками ллються додолу. Чимало пташок притихло, жаль їм бідолашнього малого. Почув соловей плач гавеняти. Затремтіло з жалощів солов'їне серце. Залишив своє гніздо соловей, прилетів до гавиного, сів поруч із пташеням і заспівав свою чудову пісню. Аж вітер притих, заслухався. А ґавеня, мов і не чує солов'їного співу, плачем заливається. Та ось почуло ґавеня, десь удалині пролунав материн голос. Крррр, крррр. Умить перестало воно плакати і каже: «Чуєш, це моя мама співає. Замовкни, будь ласка, не пищи». Крррр, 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 залунало поблизу. І соловей замовк. Він перелетів на сусіднє дерево і задумався. Того вечора ліс не чув солов'їного співу.